Доброго ранку. Сьогодні ми будемо говорити про відкриття у нашому місті. Ну, я не знаю, мабуть, першого часів незалежності України, спортивного комплексу. Файтбаза на другому поверсі нового автовокзалу. Євген проєкт робили, я знаю, ви, близько року, можливо, навіть більше. Е, починалися роботи восени минулого року, але основна частина проходила протягом останніх чотирьох місяців, от почат, десь початку е, червня, нинішнього року. Безпосередньо, коли я зайнявся цим проєктом, система освітлення, вентиляції, подачі гарячої води, закупка обладнання, встановлення от буквально це стислі терміни. В 4 місяці ми вклалися. Дуже великий об'єм робіт провели. Відомий в місті, в Україні, в області сенсей Олександр Кузьмін став ініціатором цього проекту. Олександр Васильовичу. Я знаю, що під час поїздок на закордонні змагання ви бачили комплекси і говорили так. Секрет відкрию, що цей комплекс, мабуть, ну, немає аналогів не тільки в Україні, а можливо навіть в Європі. Ну, да, это у нас как бы такой проєкт, ми довго його обсуждали, довго искали, где его можна було бы сделать. Вот, нашли помещение. Далі вже було дело технологии. Вот, подключился Женя. Вот, и мы вместе начали там все делать. Очень получилось красиво. А вот до речі, ну, ви ориентувалися на якісь аналоги таких клубів? Да, есть в Америке несколько таких клубов. У нас главная задача была сделать такое помещение и такой проект, чтобы можно было не только тренироваться, но и проводить различные соревнования по различным видам единоборств. У нас стоит там Рим, восьмиугольник, большая площадь, где-то 860 квадратных метров. Вот. У нас есть свеж свеж шведские стенки, которые трансформируются, превращаются в... Зрительські ряди є з балконом. Взагалі, все вміщає десь около 500-600 зрителей. І знову ж таки, у клубі будуть розвивати не просто єдиноборство, а ще й новий вид фітнесу, кросфіт. Я знаю, що В'ячеслав, у вас цей вид спорту ви розвиваєте, мабуть, рока-два, да, так, да, два роки. І проводили примерно. ви також і змагання на площі Кірова, мабуть, кіровграці бачили змагання з кросфіту, але все-таки клуб дуже маленький до цього був. Так, да, ми починали, можна так, так сказати, з кустарного. И постепенно-постепенно пытались развивать у нас в городе. То есть в Украине мы уже за счёт соревнований то, что мы 2 года проводили, уже довольно-таки были известны, но из-за того, что маленький зал был, тяжело было привлекать новых людей и развивать это непосредственно у нас в городе на таком уровне. Теперь у нас будет возможность, теперь у нас один из лучших залов по Украине, и, соответственно, будем взращивать новых спортсменов и чемпионов. А, до речі, розкрити глядачам, що таке кросфіт? Що це? За спорт? Ну, кросфіт об'єднує в себе багато різних видів спорту, а починає С тяжелой атлетики, которая кроссфит дал второе дыхание и началось с развития тяжелой атлетики в мире. Гиревой спорт, легкая атлетика, бег, плавание, гребля. То есть человек в кроссфите, по сути должен быть всесторонне развит, и кроссфит возвращает спортсменов к истокам Олимпийских игр, когда спортсмены должны были быть развиты всесторонне, и уметь и бороться, и толкать, и бегать, и все что угодно. Цели кроссфита это выше. Євген вже є якась наповненість груп, тобто записуються кіровоградці, е, після відкриття дуже активно почали цікавитися, підходити. І в нас буквально за перших три дні вже е, в зоні кросфіт там десь до 60 чоловік є бажаючих, і в зоні єдина там теж Олександр Силович, чоловік до 30 вже вже 40, навіть в зоні єдина Тобто люди цікавляться, підходять. Я думаю, що це лише початок. І до речі, Олександр Васильович, ви говорили про змагання, які будуть проводити. Ну, можливо, також розкриєте таємницю, Що за змагання будуть на Файтбазі? В ближайшему времени ми плануємо провести в декабрі місяці Кубок України, по Кушинка шинкай, карате. Вот. Ну, это в планах. Також плануємо кожні два місяці проводити различні семінари. У нас ближайший семінар по ММА. Наверное, пригласим какого-то чемпиона. Сейчас планируем по ММА чемпионам мира. Вот. И так будем проводить различные. Планируем также японца пригласить, скадакан, Кадакан, Дзюдо, по карате какого-нибудь мастера с Японии пригласил. То есть будет все время, время какая-то новая тема. Вячеслав, ну уж таки, я знаю що в вашем зале, ну такая информация была 2,5 тонны заліза. это правда? E, да, сейчас мы ожидаем, когда прийде. Сейчас есть там всего лишь четверть, но в ближайшее время, в течение этой недели, в начале следующего, буде 2,5 тонны блинов, то есть это, насколько я знаю, самое большое количество в городе, и 20 грифов тяжелоатлетических, специальных для тяжелой атлетики. І плюс доволі гантельный ряд і гирь теж много. А змагання можна продати з кросфіту? В залі, так. Да. Я думаю, будемо щось організовувати зимою, скоріше на рівні міста. Ну, планується в наступному році чемпіонат України по кросфіту в рамках Кубка України по функціональному І будемо... Продвігати у нас в городі розвивати. Євген, з вашої точки зору, от такий клуб, він дійсно може стати, ну, скажімо, осередком розвитку спорту в області. Я переконаний, цьому. Для того в клубі створені всі умови. Я знаю, що також відоспостереження там цікава у вас така інформація. Була. Е, є можливість так встановлено в залі чотири камери, тобто і навіть змагання, які... Теоретично будемо потім проводити їх можна буде прямо на екранах в кафешці, сидячи поряд спостерігати через камери, буквально через стіну, дивитися, що відбувається в залі. Олександр Васильович, а ви там особисто будете викладати від спорту? Чи можливо тренер, яких ви виховали до цього? Ну, Поки я починаю, що будуть тренера, тому що не можна об'єднання об'єдна. У мене дуже багато різних інших бійців, рівнувань, також семінари, звісно, що будуть тренери. І цікаво, хто придумав таку назву Ну, это, да, Ми з колективом обсудили дуже есть Fight Тобто, Файтбаза кратко і звучить і запоминается. Вячеславе, а скажіть, кросфіт це вид спорту для, скажімо, таких сформованих спортсменів? Чи можливо можуть займатися і діти, і навіть там за 50? Ну, Кроссфіт по своїй суті. Подходит всем, потому что тренировки масштабируются индивидуально под каждого человека. То есть могут заниматься дети от 6 лет. Заканчиваю пенсіонерами, дедушками, бабушками по 100 лет. В Америці займаються дуже багато пенсіонерів ввиду своєї малою подвижності і під них спеціально чуть -чуть міняються тренування, але по суті всі ділянні одно і те: як професіональні спортсмени, так і новички. Но нагрузка міняється тренером, підбирається спеціально так, щоб чоловік мог адекватно це переносити. Іган, більше говорили зараз. Ми про карате і от кросфіт. це скажімо, не олімпійські види спорту. А є в планах, скажімо, там, щоб могли займатися і прихильник Олімпійських видів? Ну, звичайно, зараз іде... найближчим часом запускаємо там, секцію з дзюдо, тобто олімпійський вид спорту, дуже популярний. І в планах там ще декілька видів в процесі обговорення вирішення. Олександр Васильович, восьмикутник. Це все-таки така річ, скажімо, серйозна. Ми знаємо, що це для так званих боїв без правил, ММА. Є в нас спортсмени, які зможуть, там, скажімо, представляти гідну місто та область? Ну, сама клетка по себе, она ничего не решает. Это просто место, где проводится. А различные федерации, это боевое самбо, это различные фрифайты, смешанные единоборства, их можно проводить как и на ринге, так и в клетке. Но так как у нас нету в области, в городе нету такого вот места, мы решили его сделать. Это хорошее для проведения, еще раз говорю, различных видов соревнований и различных видов единоборств. Также очень хорошо готовится, потому что как бы у нас есть спортсмены, которые вот выступают, но так как нету у нас такого места, то есть нету клетки, да, ребята, которые выходят потом на соревнования, они теряются. Сейчас есть возможность приходить Готується і підготовлюватися непосредственно в такому місці. Звичайно, що дуже велике значення буде мати і те, які тренери працюють. І от В'ячеслав Гронюков, до речі, він єдиний сертифікований тренер з кросфіту. А як ви отримали це звання? Ну, скажімо так, я в течение двох років, поки ми тренував у людей у нас е, дуже багато літератури читав, дуже багато зробив, відео непосредственно е, на англійському оригіналі від от Гуру Крусвита в Америке развивался. Как бы я был готов изначально сдавать, но не было возможности. Когда появилась такая возможность, я поехал в Москву. Там были двухдневные курсы с последующей сдачей, с тестированием в конце. Потом эти тесты отправлялись в Америку и там проверялись. То есть, соответственно, Пришлось довольно-таки долго подождать, по части сдал или не сдал, потому что тесты очень сложные. Там и физиология, и по технике выполнения движений, и по масштабированию. То есть, э, по сути, проверялись все знания и навыки, которые необходимы для того, чтобы обучать людей кроссфиту. Ну и таким образом, вот в августе месяце получил сертификат, пришел и стал. Ну, я не единственный в Украине, единственный в городе у нас. Євген, тобто, Олександр Васильович сказав про те, що будуть змагання проводити. Скільки глядацьких місць? Е, безпосередньо е, трибун шведських стінах, які тр трансформуються в трибуни 200, і плюс у нас ще є балкон, де можна розмістити ну, щонайменше 200 чоловік, а там 300 ну, в залежності вже від наповнюваності. Ну, щонайменше 200, тобто до 500 чоловік можна. І давайте вже. наша программа набегает до конца. Давайте все-таки коротко запросим Кировоградцев заниматься вашим видом спорта в фейтбазе. Александр Васильевич. Да, уважаемые наши жители города Кировограда, приходите. У нас есть все условия для того, чтобы вы были здоровые, счастливые. Вот. И мы будем стараться вам этому помогать. Вячеслава. Ну, Приходіть к нам на тренування, а ми в свою очередь постараемся зробити вас дійсно сильними, спортивними, здоровими і красивими. Отже, я думаю, що відтепер для тих, хто любить спорт, місце зустрічі змінити не можна. Це другий поверх нового автовокзалу. Файтбаза. Всього найкращого.